Комунальне підприємство «Чисте місто» дбає про чистоту наших вулиць, парків та скверів. Цієї зими на їх долю випала величезна робота. Саме вони очищали тротуари від снігу, коли за добу випала місячна кількість опадів. При тому кількість самих працівників мала, а вулиць багато. Однак вони впорались. І за декілька днів наші тротуари і автобусні зупинки в центрі міста були розчищені. Та і зараз у них роботи не поменшало. Щоправда, слякота та ожеледиця внесли дещо свої корективи.
Сьогодні і на цій неділі проводимо роботи по боротьбі со снегом. Чистим сніг, чистим тротуарні дорожки. А сьогодні плюсова температура, то почали вже прочищати дощову мережу каналізаційну і чистити тротуарні доріжки від льоду. Тому що все взялося льодом, дуже скользко, роботи дуже багато, всі жалуються, вода пішла, всі дорожки треба прочистити, прогребти, посипати і посипаємо. Зранку посипаємо, в обід чистим, тому що люди кругом ходять, виконуємо такі роботи і займаємося зараз зрізуванням дерев. На даний час по Горького 34 іде зрізування дерев. Хлопці ріжуть.
Скажіть, який вже план роботи відносно очистки тротуару від льоду у вас вами вже зроблений? Скільки вже очищено тротуару? Можете сказати, де саме?
Ну, практично почищені всі тротуарні дорожки. Це і вулиця Набережна, і вулиця Півненка, Калініна, Відродження, Леоніда Татаренка, Червоноармійська, почищені, посипані. А сьогодні від льоду вже прочищена повністю дорожка по вулиці Горького. Це від пенсійного фонду і до Білої церкви Благовещенської. І зараз продовжуємо вулицю Мира чистити від льоду.
Можете сказати, що це планові роботи чи це не планові у вас роботи?
Ні, це не планові роботи. Ну, є така у нас стаття, що очищення снігу, посипання піщано-сольовою сумішшю, ну, не настільки, як цей рік. Дуже багато і практично так у нас було половину наших людей задіяно на цю роботу, а у цією зимою то практично усі. І мужчини наші виконують ці роботи, і жінки виконують ці роботи. І у нас є з виконавчої служби отработчики. Ті теж були всі задіяні на очистку сніга, тротуарних доріжок. Практично у нас десь працювало 16 людей на цій роботі.
Скажіть, а чи якось співпрацюєте ви з центром зайнятості відносно набору людей? Ми знаємо, що на виконкомі приймалося рішення відносно прийняття людей.
Рішення приймалося, що прийняття людей, ну, давав нам центр зайнятості своїх людей безкоштовно. Помагали і вони очищати нам доріжки після того великого снігу. Надавав.
Скажіть, а які взагалі по плану у вас тут в такий період роботи повинні виконуватись?
По плану у нас ну, так і було очищення снігу, потім зрізування дерев, прибирання міста. Практично ми зараз прибиранням міста не займаємося, тому що все перейшло на чищення снігу. А так прибирання міста ми ж у всіх мікрорайонах міста займаємося прибиранням сміття. І ще у нас ще недочищена площа 40-ї армії, недочищена у нас ще меморіальний комплекс «Вічний вогонь», ще туди треба людей посилати.
Кожного дня, ідучи по центральним вулицям міста, ми можемо спостерігати людей, які дбають про наш з вами комфорт.